дві тисячі двадцять п'ятий рік не стане роком миру, Росію можна змусити до переговорів палицею, а ціна, яку Кремль платить людськими життями, шокує навіть військових аналітиків. Про це розповів президент Фінляндії Александер Стубб в інтерв'ю Associated Press. Він говорить без ілюзій і без дипломатичних евфемізмів.
Well, first of all, I think the Ukrainians are showing a lot of sisu, a lot of grit and perseverance, and they've been in a war mode for almost four years.
Насамперед, я вважаю, що українці демонструють дуже багато сісу, фінської філософії витривалості і наполегливості, і вони живуть у режимі війни майже чотири роки.
Um, I'm not very optimistic about achieving a ceasefire or the beginning of peace negotiations, at least this year.
Я не надто оптимістичний щодо можливості досягти перемир'я або почати мирні переговори, принаймні цього року.
I mean, perhaps if we get something going by February, March, that would be good.
Можливо, якщо щось зрушиться в лютому-березні, це вже буде добре, але тим часом ми маємо максимізувати тиск на Росію і на Путіна.
But in the meanwhile, I think we need uh, to maximize the pressure on Russia and on Putin.
Ми маємо змінити його стратегічне мислення, яке від початку війни залишилося незмінним.
We need to change his strategic thinking, which hasn't changed since the beginning of the war. He basically wants to deny the independence.
У нього немає жодних пом'якшених формулювань. Путін не змінюється і війна не закінчиться сама. Тому Стубб називає головні важелі, які Захід повинен задіяти просто зараз.
He basically wants to deny the independence, sovereignty and territorial integrity of Ukraine.
Він фактично хоче заперечити незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
But we need two things.
Але нам потрібні дві речі.
One is uh, financial support to Ukraine.
Перше – це фінансова підтримка України і, на мою думку, найкраще, що ми можемо зробити – використати сто сорок – сто вісімдесят мільярдів євро заморожених активів, які лежать в Euroclear, принаймні як заставу.
And I think the best thing we can do there is to use the hundred forty to hundred eighty billion uh, euros of frozen assets that are lying with Euroclear, at least as a collateral.
Це дасть Україні змогу пережити Різдво, перепрошую, пережити зиму.
Uh, and that will get Ukraine over the Christmas, oh, sorry, over, over the winter time. Um, and the second thing we need to do is, is increase the military pressure, and that means that we continue not only to finance military equipment, but to give, donate as be, we best can.
Друга річ – ми маємо посилити військовий тиск. Це означає, що ми повинні продовжувати не лише фінансувати військове обладнання, а й надавати його, дарувати настільки, наскільки можемо.
Uh, I've had countless conversations with the President of the United States, uh, and as we all know, he has two leverages.
Я мав безліч розмов із президентом Сполучених Штатів. І, як ми всі знаємо, у нього є два важелі. Один – це переговорна тактика, один важіль – це пряник, інший – батіг.
One, or negotiating tactics. One is carrot, the other one is stick. And uh, I'm afraid that with Putin, the only thing that works is, is stick.
І я боюся, що з Путіним працює лише батіг.
Uh, he won't come to the negotiating table unless he has to.
Він не сяде за стіл переговорів, доки не буде змушений.
What sticks would you like President Trump to start using that he hasn't already?
Які саме батоги ви хотіли б, щоб президент Трамп почав застосовувати, але він їх ще не використовує?
Well, I think uh, he did an excellent job uh, in putting Lukoil and Rosneft uh, on, on the sanctions list, because that puts the Russian oil industry uh, under pressure, which basically puts the machine that finances the war under pressure.
Я вважаю, що він зробив чудову роботу, коли вніс е, Лукойл і Роснефть до санкційного списку, адже це створює тиск на російську нафтову промисловість, а фактично на механізм, який фінансує війну. Отже, нам потрібно змусити Росію відчути економічні наслідки цієї війни.
So we need to get Russia to feel the economic consequences of, of this war.
Інше завдання – дати Україні стільки вогневої потужності, скільки вона може отримати.
The other thing is, of course, to give Ukraine uh, as much firepower uh, as it can get.
Я знаю, що українці ведуть переговори з американцями.
And I know the Ukrainians are negotiating with the Americans. I think at some stage we got a bit too sort of focused on the Tomahawks, but there are other things to do as well.
Думаю, в якийсь момент ми надто сфокусувалися на томагавках, але є й інші речі, які можна робити.
Uh, I think what we need to do is to give Ukraine the capacity to hit the military or defense industry of Russia, uh, and you know, whatever equipment then is needed for That, I think that's the key.
На мою думку, нам потрібно надати Україні спроможність бити по військовій або оборонній промисловості Росії. І яке б обладнання для цього не знадобилося, я вважаю це ключове.
Для Фінляндії це не радикальна ідея, це нормальний інструмент стримування агресора. Адже поки немає жодних ознак того, що Росія готова сідати за стіл переговорів.
So we saw that first in Alaska, and secondly, we saw it in the phone conversation that he had a couple of weeks back.
Ми побачили це спочатку в Алясці, а потім у телефонній розмові, яку він провів кілька тижнів тому, а також коли державний секретар США Рубіо та міністр закордонних справ Лавров мали телефонну розмову щодо визначення порядку денного і процедур Будапештської зустрічі, я думаю, американці дуже швидко зрозуміли, що росіяни не зрушили ані на дюйм.
And then when uh, Foreign Secretary Rubio and Foreign Minister Lavrov had a phone conversation about setting out the agenda and the modalities of uh, the Budapest meeting, I, I think the Americans quickly realized that the Russians haven't moved an inch. And we have to remember that Pres- uh, Foreign Minister Sergei Lavrov has been in the business of Soviet and Russian diplomacy for over thirty years and foreign minister for over twenty.
І треба пам'ятати, що міністр закордонних справ Сергій Лавров займається радянською і російською дипломатією вже понад тридцять років, а міністром закордонних справ він є більш як двадцять. Він, мабуть, єдина людина, яка знає кожен міжнародний договір у світі до найдрібніших деталей.
He's probably the only person that knows every international treaty in this world in its minute detail. Uh, so when he puts out his spiel in fluent English, um, it's a record which is very difficult to stop.
Тому, коли він видає свою промову ідеальною англійською, це потік, який дуже важко зупинити. І думаю, Марко Рубіо усвідомив, що немає жодного сенсу вести президента Трампа в ситуацію, де він не отримає угоду або, бодай, якийсь результат із цієї зустрічі.
Uh, and I think that probably Marco Rubio realized that no point in taking President Trump into a situation whereby he doesn't get a deal or anything out of that meeting.
Ймовірно, саме тому все й було скасовано.
That was probably the reason that it got canceled.
Я вважаю, що це був ще один приклад стратегічної помилки росіян.
I think it was yet another example of a strategic mistake by the Russians. They had an opportunity and they blew it.
У них був шанс, і вони його згаяли.
Тому росіяни продовжують свою криваву війну, ціна котрої за невеликі військові здобутки шокуюча.
For me as a Finn, that's kind of an important but at the same time irrelevant question in the sense that this is what Russia does.
Для мене, як для фіна, це, знаєте, важливе, але водночас не надто суттєве питання в тому сенсі, що це те, що Росія робить завжди.
You know, we've negotiated with Russians throughout our history.
Ми вели переговори з росіянами протягом усієї нашої історії.
Uh, there's always a negotiating position, uh, and then there is a glimmer of light where they give hope we could move, and then boom, they retract again.
Завжди є жорстка переговорна позиція, потім проблиск надії. Мовляв, щось може зрушити, а потім бах, вони знову відкочують усе назад.
They're very skillful uh, at this. Uh, so I think our base case is that Russia will not come to the negotiating table voluntarily.
Вони дуже вправні у цьому. Тому вихідна позиція така.
Uh, and the thing that is very difficult for us uh, in the West to understand uh, is the cost of human life that they're willing to pay uh, to drive forward this absolutely senseless war.
Росія не прийде до переговорного столу добровільно. І те, що нам на Заході дуже важко зрозуміти, це ціну людського життя, яку вони готові платити, щоб продовжувати цю абсолютно безглузду війну.
Um, remember that Russia has advanced um, one percentage point of Ukrainian territory in the last one thousand days.
Згадайте, Росія просунулася лише на один відсотковий пункт території України за останні тисячу днів. І ми говоримо, залежно від того, до яких розвідслужб звертатися, про втрати чи загиблих від п'яти до семи тисяч на тиждень.
And we're talking, depending on who you ask, which intelligence services you deal with, uh, of casualties or dead, five to seven thousand per uh, week. So we're talking, you know, uh, over one million Russians that have been either killed or wounded in this war.
Тобто ми говоримо про понад один мільйон росіян, які були або вбиті, або поранені у цій війні.
And you have to ask yourself the question, for what?
І потрібно поставити собі питання, за що?
In World War Two, Stalin uh, was in Berlin in four years.
У Другій світовій війні Сталін дістався Берліна за чотири роки.
We're almost four years into the war, uh, and Russia is nowhere near Kyiv, and they're not gonna get there.
Ми майже чотири роки у цій війні, а Росія навіть близько не підійшла до Києва і не підійде. Тож треба поставити питання, що ж тоді змусить Росію сісти за стіл переговорів?
Uh, so you have to ask yourself a question that, you know, what will then bring Russia to the Negotiating table. And at this stage, um, I don't know.
І на цьому етапі я не знаю.
Стубб окреслює те, що доведеться вирішувати у будь-якому варіанті мирної формули.
Um, and then decide who talks with Putin. And the other one are, I think it all revolves around at least three questions.
Я думаю, усе обертається навколо щонайменше трьох питань.
One is security guarantees, especially for Ukraine.
Перше – це гарантії безпеки, особливо для України.
Second one is the economy.
Друге – економіка, як із нею впоратися.
How do you deal with that? And, and then the third one is land.
І третє – це територія, а далі побачимо, як усе складатиметься.
Um, and then we'll see how it all pans out.
Regarding the security guarantees, they're obviously only going to be implemented once there is a ceasefire and uh, uh, a, a period of peace in which uh, European and Western um, forces can support Ukraine.
Щодо гарантій безпеки, вони, очевидно, можуть бути впроваджені лише тоді, коли буде досягнуте перемир'я та період миру, у якому європейські та західні сили зможуть підтримувати Україну.
Але тут же постає питання, що саме Сполучені Штати готові і гарантуватимуть Києву.
What have the Americans said that they will commit?
Що американці сказали, що вони готові гарантувати?
Because I know the military meetings have been ongoing regarding that.
Адже, наскільки я знаю, військові консультації щодо цього тривають.
Well, I think there are two elements of security guarantees.
Думаю, гарантії безпеки мають два елементи.
One uh, is military and operational, and uh, you know, we are already pretty much there.
Один – військовий та операційний. І знаєте, ми вже фактично на фінальному етапі.
Uh, our chiefs of defense uh, have done their uh, job.
Наші начальники оборони виконали свою роботу.
Що означає «вже фактично там»?
What does pretty much there mean? What, what have they...
It means, it means that the setup is clear, so we know who is going to do what, when, where, uh, and how.
Це означає, що структура зрозуміла. Ми знаємо, хто, що, коли, де і як робитиме.
But the
Але ви
Can you
second,
зовсім не деталізуєте.
elaborate on that at all?
no, because they are military operations, which we don't, you know, say.
Так, тому що це військові операції, про які ми не говоримо публічно.
But, you know, I feel quite comfortable about the commitments that have come from different countries.
Але я почуваюся цілком упевнено щодо зобов'язань, які надходять від різних країн.
But the second part is perhaps the more political one.
Другий елемент – політичний, і тут структура теж дуже чітка.
And there, I think the setup is very clear. Uh, the bulk and key elements of security, uh, that's Ukraine and the Ukrainian military, which is eight hundred thousand strong, the most modern and efficient military in Europe.
Основний і ключовий елемент безпеки – це Україна та українська армія, яка налічує вісімсот тисяч і є найсучаснішою та найефективнішою армією в Європі. Базова підтримка для цього йде з боку Європи у тій чи іншій формі.
Then the basic, basic support for that comes from Europe, um, in one way or another. And then the backstop comes from the United States.
А страхувальна сітка надходить зі Сполучених Штатів.
And of course, the United States uh, would be very useful in things linked to intelligence, which they already do now very effectively, as we know.
Сполучені Штати були б дуже корисними в питаннях, пов'язаних із розвідкою, тим, що вони вже зараз роблять дуже ефективно, як ми знаємо.
Uh, and then air defense in, in one way or another.
А також у сфері протиповітряної оборони, але це питання, якими ми будемо займатися вже після того, як буде встановлене перемир'я.
Uh, but these are questions that we deal with once the ceasefire is in place, and, and we're not there yet. That's why we now have to focus on the essentials, in other words, the short term.
Тому зараз ми повинні зосередитися на ключових речах.
Фінляндія сьогодні – країна, яка живе на кордоні з Російською Федерацією і бачить гібридну війну так, як інші лише читають у звітах.
Перший напрям – це те, що відбувається на суходолі, і це використання шукачів притулку як інструменту тиску.
One uh, is on the land, and that's instrumentalizing asylum seekers, so basically sending them over our borders um, without a real necessity.
Тобто їх свідомо відправляють через наші кордони без жодної справжньої потреби.
Well, we've legislated, um, haven't had to use that legislation yet, but that basically stopped that.
Ми ухвалили відповідне законодавство. Нам ще не довелося його застосовувати, але це фактично зупинило такі дії.
So we haven't had those incidents in about a year and a half.
Ми не мали подібних інцидентів приблизно півтора року.
The second one is in the sea. That's basically underwater cables.
Другий напрям – це море. Мова про підводні кабелі.
Uh, we had an example on Christmas Day last year, um, which we were able to deal with very quickly, and now We have a Baltic Sentry operation uh, with uh, NATO, and we haven't seen any cable cutting anymore.
Минулого року на Різдво був інцидент, який ми змогли дуже швидко врегулювати. Тепер діє операція Baltic Sentry разом із НАТО, і випадків перерізання кабелів більше не було. Третій напрям – це порушення повітряного простору або дрони.
Uh, and the third one has been with uh, violations of airspace or drones.
Ми запустили операцію Eastern Sentry через НАТО, і такі інциденти зменшилися.
And now we put a uh, Eastern Sentry operation through NATO, and those have come down. Now, with hybrid warfare, the problem is that you can never stop it completely because it is so unpredictable.
Проблема гібридної війни в тому, що її неможливо повністю зупинити, бо вона непередбачувана. Але потрібно мати змогу створити системи захисту, режими готовності та можливість негайно усувати будь-які завдані збитки.
But you have to be able to set up uh, defense systems and deterrence that you're prepared, and then that you can immediately repair any damage that has taken place. But I do think there's one more element there, and this is where I think Finnish seesaw calmness comes in, that, you know, don't panic.
І я вважаю, що тут є ще один елемент – це фінський спокій Сісу. Не панікувати.
Um, these things happen in today's world.
Такі речі відбуваються у сучасному світі.
If you overreact, you kind of reveal your cards.
Якщо реагуєш надто різко, по суті показуєш свої карти.
Um, you have to find the right way to react, uh, deal with it, and then move on.
Треба знайти правильну реакцію, впоратися з цим і рухатися далі.
Його формула реакції у гібридних інцидентах стала відомою далеко за межами Гельсінкі.
Not all incidents are public of hybrid warfare.
I think the approach there is that if you are pretty much a hundred percent sure, attribute.
Я думаю, підхід такий: якщо ви майже на сто відсотків впевнені, тоді варто прямо назвати винного.
But if you are fifty percent sure, indicate.
Якщо впевнені на п'ятдесят відсотків, варто вказати натяк, а якщо впевнені лише на двадцять п'ять відсотків, не потрібно це озвучувати.
And if you're only twenty-five percent sure, don't call it out. And in some of these cases, it's complicated, but in some, it's quite straightforward, as we have seen, for example, in assassination cases, Skripal, uh, and, and others.
У деяких випадках це складно, а в деяких доволі очевидно, як ми бачили, наприклад, у справах про замахи, як от у випадку Скрипаля та інших.
But some are a little bit more complicated. I mean, let's say sea cables, undersea cables.
Але деякі випадки складніші, скажімо, з підводними кабелями.
So there are kind of three options there.
Там можливі три варіанти.
One is incompetence, which, you know, happens.
Перший – некомпетентність. І таке трапляється.
These ships just drop an anchor and they don't notice.
Кораблі просто кидають якір і їх не помічають. Другий – намір або злий намір, що, очевидно, серйозно.
Uh, the other one is intent, or malintent, which is obviously serious.
Але найгірший варіант – це комбінація двох, коли ти і некомпетентний, і маєш злий намір.
But the worst one is a combination of the first two, that you're both incompetent and malintent.
Іншими словами, влучаєш не в ту ціль, але ми ухвалили рішення, що якщо немає сто відсотків упевненості, ми не називаємо винного напряму.
In other words, you hit the wrong target. Uh, but we've taken a decision that unless it's a hundred percent sure, um, we don't attribute.
Але якщо впевнені на п'ятдесят відсотків, тоді вказуємо натяком на те, що сталося.
But if it's fifty, uh, we lead, we, we sort of indicate what has happened.
Стубб також пояснює, чому ядерні погрози сьогодні працюють інакше, ніж у двадцятому столітті.
Well, I think the thing with nuclear weapons is that the more you talk about them, funnily enough, the less there is a threat, uh, because it's very unlikely that nuclear weapons will uh, ever be used.
Думаю, з ядерною зброєю є така річ. Чим більше про неї говориш, як це не дивно, тим меншою стає загроза. Адже ймовірність застосування ядерної зброї дуже низька.
Uh, we know the consequences too seriously.
Ми всі знаємо, наскільки катастрофічними будуть наслідки.
And if we all recall that President Putin was threatened with nuclear weapons early on in the war, and basically he was then told by China and India and others to tone down his language.
І якщо згадати, Путін на початку війни погрожував ядерною зброєю, але Китай, Індія та інші, по суті, сказали йому приглушити риторику.
What I mean by a new nuclear age, basically nuclear age three point zero, is that the technology evolving around nuclear weapons uh, is quite easy to acquire.
Коли я кажу «нова ядерна епоха», ядерна епоха три нуль, я маю на увазі те, що технології, які обертаються навколо ядерної зброї, сьогодні доволі легко здобути.
Nowadays, we have, depending on how you count, nine to ten nuclear powers.
Зараз у нас, залежно від підрахунку, дев'ять-десять ядерних держав, і моя велика тривога, що деякі ключові договори про ядерне стримування, які ми мали, зокрема СТАРТ та інші, закінчуються.
And my big worry is uh, that some of the key uh, nuclear containment agreements that we've had, START among others, uh, are Out. And I think it would be very important uh, for the key nuclear powers to discuss, uh, you know, missiles and different arrangements.
І було б дуже важливо, щоб ключові ядерні держави обговорили ракети та інші домовленості. І, звісно, ситуація інша, бо ядерна епоха два нуль була протистоянням між С Р С Р і США, а тепер у грі є ще одна велика ядерна держава – Китай.
And of course, it's different in the sense that the nuclear age two point zero was between the Soviet Union and the United States, but now we have another major nuclear power in the game, China. Uh, so I, I hope that we can start understanding paradoxically that this discussion about nuclear war should actually then lead to peace and uh, controlling nuclear arms in the future.
Тож я сподіваюся, що ми парадоксальним чином зможемо прийти до розуміння, що дискусія про ядерну війну має привести до миру та контролю над ядерними озброєннями в майбутньому.
У цьому інтерв'ю Стубб не намагається заспокоїти, він просто описує реальність, у якій живе Європа.
Collective and have a little bit of like Cecil, because right now Russia is conducting two
Фінляндія спить спокійно не тому, що поряд немає Росії, а тому, що давно навчилася жити поруч із нею без ілюзій. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.